Біг, велозаїзд і знову біг – це етапи мультиспортивної гонки дуатлону. Дуатлон поступово знаходить все більше відгуків серед людей, адже цей вид спорту неабияк зміцнює м'язи, а регулярні фізичні навантаження добре впливають на загальне самопочуття. І минулої неділі, 9 квітня, з метою активної популяризації дуатлону у парку воїнів-інтернаціоналістів відбулись весняні змагання.
У нас близько 40 учасників, серед них жителі Кривого Рогу, Харкова, Дніпра, Горішніх Плавнів, Кам'янського і, звичайно ж, Кременчука. Всі ці люди приїхали до нас сьогодні, щоб випробувати свої сили в першій гонці року. Різні маршрути, у нас три дистанції в залежності від віку. Сама коротка дистанція – це 800 бігу, 3 вело і 400 метрів бігу, а сама довга для дорослих – це 5 кілометрів бігу, 20 вело і 2,5 бігу.
Серед учасників був присутній Володимир Попов, спортсмен із Горішніх Плавнів, який є чемпіоном України з дуатлону у своїй віковій категорії. Попереду у пана Володимира змагання на Ібісі, Іспанії, проте перед цим спортсмен завітав на гонку й до Кременчука.
Дуже хорошо, что в Кременчуге вот постоянно и проводятся, уже сколько стартов прошло. И вот видите, сколько детей будет участвовать. Это очень динамичный и очень популярный в мире спорт, очень популярный, потому что участвуют от детей и до столетних возраста, до столетних.
Дуатлон дійсно знаходить безліч відгуків серед дітей. Відтак у змаганнях на коротшій дистанції взяли участь і чимало школярів.
Я хочу прийти, тому що я завжди участвую на всіх змаганнях, які мені предлагають із триатлону. І я сюди знов прийшла, щоб насладитися і щоб отримати перше або друге місце. Я коли виросту, хочу стати дуже гарним бігуном, плавальником чи як, і великом, велоспортсменом.
Потому что тут вело и бег. Мне нравится и вело, и бег.
Ні, якщо б не був би триатлон, ми б пішли на триатлон. Якщо б був би дуатлон, пішли б на дуатлон.
Нам просто нравится. Мы спортивные ребята, короче.
Сам вид спорту дуатлон є підвидом олімпійського виду спорту триатлон, який включає в себе три складові – плавання, їзду на велосипеді та біг. Відтак багато з учасників налаштовані у майбутньому випробувати свої сили і у триатлоні.
Я завжди хотіла спробувати вид спорту на виносливість у дії, і тому я сьогодні прийшла, щоб перевірити себе на міцність. Багато бачила, як люди фінішують Ironman за такий швидкий час, і Взагалі швидко так бігають, їздять на велосипеді, то я захотіла спробувати і, якщо що, в майбутньому покращуватися в цьому.
Айронмен або залізна людина – це найдовша дистанція у триатлоні. 18 лютого 1978 року стартував перший Айронмен триатлон, коли 15 чоловіків прийняли виклик. 12 учасників успішно завершили дистанцію. Першим фінішував Гордон Геллер, водій таксі з Гонолулу. Його результат склав 11 годин 46 хвилин та 58 секунд. Тепер же задля проходження цієї дистанції пекельно працює кожен триатлоніст.
Це найдовша дистанція в триатлоні вважається, де треба подолати 4 кілометри вплав, 180 на вело і пробігти марафон 42 кілометри. Особисто я брав участь у 2018 році, проходив цю дистанцію в польському місті Бидгощ. Там зайняло мене 10 годин 55 хвилин подолання цієї дистанції.
Дуже вдячний організаторам цього дійства за таку велику радість для всіх, хто бажає. От, і тому що спорт — це мало того, що гарне відчуття, гарне самопочуття, це ще й розвиток в цілому міста, з міста держави, з держава світу. Тому це все дуже круто, класно і атмосфера тут дуже позитивна.